It's not a failure of God to heal.
Це не Бог не зцілює, це ми не приймаємо зцілення.
It's a failure of ours to receive healing.
Це не Бог не спасає, це ми не приймаємо спасіння.
It's not a failure of God to save. Not receiving.
І так далі. Те саме стосується благословення, оскільки всі ці речі є частиною благословення Господнього.
Today on the Believer's Voice of Victory, Kenneth Copeland will share
Сьогодні на передачі «Переможний голос» віруючий Кенет Коупленд буде ділитися чотирма речами, які допоможуть не приєднатись до рецесії, але бути приєднаними до благословення. Отже, ось Кенет Коупленд.
Слава, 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 слава! Давайте піднімемо наші руки і віддамо Господу хвалу і поклоніння. Алілуя! Алілуя! Хвала Господу! Хвала Господу! Хвала Тобі, Ісусе! Хвала Тобі, Ісусе! Хвала Тобі, Господь Ісус! Хвала Тобі, Господь Ісус! Слава! Слава, слава, слава! Алілуя! Амінь. Дякуємо Тобі, Господь. Отче, ми молимося в ім'я Господа Ісуса Христа. Захищай ту атмосферу, в якій люди можуть народжуватися згори на наших вулицях, і в якій церкви можуть молитися і вірити Богові. Ми віддаємо Тобі хвалу і ми дякуємо Тобі за це. Алілуя! Дякуємо Тобі, Господь. Амінь. Потисніть руку як мінімум трьом людям і скажіть: ви благословенні. Ви благословенні. А потім ви можете сідати.
Let's go back over to the book of Genesis and we will introduce.
Давайте відкриємо книгу «Буття», і це буде введенням.
I will give you very, very basic things.
Я дам вам деякі дуже базові речі.
We'll just start with these four things.
Ми почнемо з цих чотирьох речей.
You can write these down.
Ви можете записати їх.
And I want you to read over them.
Я хочу, щоб ви знову і знову перечитували їх.
I want you to make spiritual commitments about it would be fine for you and your take over these four things and settle them.
Я хочу, щоб цього тижня ви прийняли стосовно них духовні рішення, триматися їх. Буде добре, якщо ви зі своєю родиною приймете причастя стосовно цих чотирьох речей. Затвердите їх раз і назавжди.
Number one, don't talk lack.
Номер 1. Не говоріть. Не говоріть слова нестачі та рецесії.
Gloria and I were
Багато років тому ми з Глорією поїхали кататися на лижах.
and
Це було ще у 80-х роках. І всі засоби масової інформації почали готуватися і говорити про рецесію, про спад, поки зрештою вона не почалася.
got a recession worked up.
І ми молилися про це.
Finally got it.
І я якраз молився про черговий партнерський лист і про те,
And so we'd been praying about it.
що написати вам стосовно цього.
And I was praying over
Тож ми поїхали кататися на лижах,
to write you concerning it.
і на тому підйомнику
We were on a ski trip, and
ви якраз піднімаєтеся над долиною, в яку спускається гора, і ви перетинаєте цю долину.
that went out across mountain, went down in the valley, the
І з якоїсь причини вони зупинили підйомник, і ми опинилися просто над цією долиною.
chairlift. There we were, and for some reason they had
І перед нами відкрилася панорама скелястих гір.
right out over this valley, all the panorama of the Rocky Mountains across there.
Я люблю гори. Мені подобаються скелясті гори.
And to me, I love the Rockies.
І для мене скелясті гори – це краса світу.
Mountains are the marrow of the world.
Слава Богу!
God, and I'm sitting up there in that
Я сидів там і насолоджувався тією чудовою панорамою.
bright and just and cobalt and all that snow and everything.
Було ясно, сонячно, і кобальтово-синє небо, і весь той сніг, все виглядало так добре, і скажу вам, я просто справді насолоджувався цим.
Man, I'm telling you, enjoying this.
Ми з Глорією сиділи там з широкими посмішками на нашому обличчі, і ми просто дякували Богові.
I'm praying in the Spirit.
І я молився в дусі, і час від часу у мене з'являлися певні думки стосовно мого партнерського листа.
And the word of the Lord.
І до мене прийшло слово від Господа.
I mean, somebody said, you mean you heard it?
А хтось запитає, ви хочете сказати, що ви справді його почули?
Yeah.
Так.
Oh, yeah.
Так.
Not
Але не цими фізичними вухами.
a bit of glory didn't right next to me.
Глорія його не чула, хоча вона сиділа поруч зі мною.
But I heard it all over.
Вона його не чула, але я чув його повсюди.
Brother Robert
Брат Роберт сказав мені у 2008 році, коли він тільки закінчив нову книгу.
he's just finished a new book.
Йому був 91 рік, і він закінчив нову книгу.
91 years old. And that's pretty good.
Непогано, правда ж?
And
Це краще, ніж вельми непогано.
good. So
І його книга називалася «Як чути голос Господа».
his book is How to Hear the Voice of the Lord. He said in the
Він сказав, що 70 років його служіння – це питання йому задавали частіше всього.
most question asked him,
Як мені чути голос Господа?
God speaking to me? Why doesn't
Чи говорить до мене Бог? Чому він не говорить зі мною?
day before yesterday,
І тоді, в 2008 році, він сказав мені, справа не в тому, що Бог не говорить, він говорить постійно.
he is speaking all. Not an absent. The Holy Ghost
Він не є відсутнім батьком, Дух Святий тут, щоб говорити. Він говорить, навчає, говорить постійно.
talking all. Been so spiritually.
Ми були настільки духовно глухими, що не чули його.
It's not a failure of God to heal.
Це не Бог не зцілює, це ми не приймаємо зцілення.
It's ours to receive the It's not a failure of God to save.
Це не Бог спасає.
It's our failure salvation.
Це ми не приймаємо спасіння.
So on.
І так далі. Те саме стосується благословення, оскільки всі ці речі є частиною благословення Господнього.
True in the blessing, because all of those things. So he said this.
І він сказав це.
He said the
Він сказав, що велика проблема,
problem and on the other hand, the answer to the problem is listening with your faith.
і з іншого боку відповідь на цю проблему – це слухати своєю вірою.
He said, without faith, you can't hear what God Faith is connection.
Він сказав, без віри неможливо почути, що говорить вам Бог. Віра є з'єднувальною ланкою.
You can't continue to say, God never speaks to me.
Ви не можете продовжувати говорити: Бог ніколи нічого не говорить мені.
I don't ever know what you never know.
Я ніколи не знаю, що робити. Ви ніколи не знаєте, що Бог буде робити.
I don't know how we're ever going to get by. I don't know how we're ever going to make it.
Ну, я не знаю, як ми взагалі коли-небудь зведемо кінці з кінцями.
How are we ever going to have money enough?
Я не знаю, як ми взагалі зможемо це зробити.
A gallon.
Як у нас коли-небудь буде достатньо грошей.
Either you or your grandma was.
Ви говорили так, коли бензин коштував 10 центів за літр.
They're the one that taught you to talk that way.
Або ви, або ваша бабуся.
That is a way
Саме так вона навчила вас говорити. Це спосіб мислення.
deal with this week.
Ми розберемося з цим цього тижня. Ми усунемо це.
How to change way of thinking.
Як змінити ваш спосіб мислення?
There's certain things you
Є певні речі, про які ви думаєте, і ви не знаєте, чому ви про них думаєте, у вас просто є ці думки.
just wake up in the morning thinking some things, and most of them blab out your mouth.
Ви прокидаєтеся вранці, думаючи про якісь речі, і більша їх частина виходить з ваших вуст, і ви говорите дияволу, що є вашою найбільшою проблемою.
And then you tell the devil what your biggest problem is. Good. I'm glad to know what to do.
І він говорить: чудово, радий знати, що тобі сьогодні зробити.
Simply the way it works. Don't talk lack and recession.
Саме так воно і працює. Отже, не говоріть слова нестачі та рецесії.
Hanging out there in that chairlift, and the word of the Lord came to me.
І ми сиділи на тому підйомнику, і до мене прийшло слово від Господа, і він сказав: напиши своїм партнерам і скажи їм, щоб вони не приєднувалися до рецесії.
He said, write to your partner and tell them, don't join in on the recession. It doesn't belong to them. See, that's not your system.
Вона їм не належить.
That's not where you're living.
Розумієте, це не ваша система.
You ought not be living there. You ought to be living by faith in the Eden
Ви живете не там. Ви не повинні жити там. Ви маєте жити вірою в еденській системі.
system. It's not dependent on the world.
Вона не залежить від всього світу.
It don't have anything.
Вона не має нічого спільного з цим світом.
Your faith don't know nothing about recession.
Ваша віра нічого не знає про рецесію.
And I'll tell you something. It how much gasoline.
І скажу вам дещо. Їй байдуже, скільки коштує бензин.
It couldn't care less.
Їй байдуже.
There's more than enough of it for you.
Її для вас більше, ніж достатньо. І я говорю про віру.
I'm talking about faith. There's more than enough of the Word of God for you and faith for you.
Є більше, ніж достатньо Слова Божого для вас і віри для вас.
I mean, you could get by if there was no more gas, your car still runs.
Тобто ви змогли б обійтися, якби взагалі більше не було бензину. Ваша машина продовжувала б їздити.
You understand?
Розумієте?
I don't understand that.
А я цього не розумію.
Well, I know it. It's more than you can ask or think, but stay with it.
Так, я знаю. Це більше, ніж ви можете просити чи уявляти, але не відкидайте це. І ви до цього прийдете, слава Богу.
Amen. Now, don't talk it.
Амінь. Отже, не говоріть таких слів.
Change your way of thinking.
Змініть свій спосіб мислення.
Scripture says, let the wicked thought.
Писання говорить, нехай залишить нечестиві думки свої.
Then it immediately says, my thoughts are higher than my ways are higher than your ways.
І потім Писання говорить, мої думки вищі за ваші думки, мої дороги вищі за ваші дороги, говорить Господь.
Therefore, my word goes forth out of my mouth.
Тому моє слово виходить з моїх вуст і здійснює те, для чого я його послав.
Thing where I Now,
І як я вже вам сказав, ми приділимо цьому якийсь час, і я хочу показати вам, як це зробити. Є біблійний процес, і ви можете це зробити. Це не важко зробити, але, як я сказав, це вимагає старання. Номер 3.
Don't ever,
Ніколи, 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 ніколи не припиняйте віддавати десятину за жодної причини. Ніколи, ніколи, ніколи. Якщо ви не є тим, хто приносить десятину, станьте такою людиною прямо зараз. Цієї ж миті прийміть рішення «Я той, хто приносить десятину». Бо такій людині обіцяно, що Бог для неї заборонить тому, хто пожирає.
Adam got
Адам потрапив до проблеми через десятину.
so did
Так само, як і його син Каїн.
now that's about as far back
Уже там ми можемо бачити відділення десятини на землі.
on the earth.
Розумієте, той плід, від якого їв Адам, він належав Богові. Амінь.
So don't you
Тому ніколи не припиняйте віддавати десятину. Якщо ви не віддавали десятину, тепер ви її віддаєте. І я проголошую вас такими. Я не маю грошей, щоб віддавати десятину.
with a smile.
Ви можете почати з посмішки, якщо не маєте нічого іншого. Ніколи більше не говоріть, що ви нічого не маєте. Амінь.
I can't afford to
Я не можу собі дозволити віддавати десятину. Цікаво, чому? Ви злодій.
Gloria and I raised
Ми з Глорією з дитинства вчили дітей віддавати десятину.
and that's what Adam
Саме через неї Адам потрапив до проблеми. Він вкрав той плід у Бога і потім їв від нього.
The scripture says,
Писання говорить, чи може людина обкрадати Бога?
God is not fussy.
Бог переживає не через те, що ви витрачаєте його гроші.
No.
Ні.
He's fussy
Він турбується через те, що він намагається перевести вас до едемської системи.
system. Get over here with me.
Будь тут зі мною, де я можу бути з тобою.
And the
І первосвященнику Божому
high priest,
йому було
the orders
доручення з небес
for the high priest
приймати
was to receive tithe of the people and
десятини людей і благословляти їх.
them.
You see the connection?
Ви бачите цей зв'язок?
Receive the tithe and bless.
Приймати десятину і благословляти.
We're talking about the the glory creative power of God empowering your life.
Ми говоримо про благословення Господнє, про славу, про творчу силу Божу, яка наділяє силою та владою ваше життя.
Melchizedek met Abraham and received his tithe and blessed him.
Мелхиседек зустрів Авраама, прийняв його десятину і поблагословив його.
Jesus.
І тут десятини беруть люди смертні, а там той, хто має про себе свідоцтво, що він живе вічно.
Here men that die receive tithe, but there he receiveth them of whom it is witnessed, he lives forever. He is the high priest of the church.
Він первосвященник церкви за чином Мелхиседека,
According to the orders of Melchizedek, he received Abraham's tithe and blessed.
який прийняв десятину Авраама і благословив його.
He has the same order.
Він має той самий чин, те саме доручення приймати вашу десятину і благословляти вас, приймати вашу десятину і благословляти вас, приймати вашу десятину і давати вам примноження, приймати вашу десятину і зцілювати вас, приймати вашу десятину і визволяти вас, приймати вашу десятину і наповнювати вашу домівку.
Receive your tithe and bless you. Receive your tithe and bless you. Receive your tithe and increase you. Receive your tithe and heal you. Receive your tithe and deliver you. Receive your tithe and fill up your house. Receive your tithe. Hey, do you see why? Don't you ever quit. Not ever, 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 ever.
Ви можете бачити чому.
Any reason there is to quit tithing.
Ніколи не припиняйте цього робити. Ніколи, ніколи за жодної причини. Не існує причини припинити віддавати десятину.
Don't ever stop tithing. If you're not a tither, start now and don't ever stop.
Її не існує. Не припиняйте віддавати десятину. Якщо ви не віддаєте її, почніть віддавати.
You get over on that giving side just as quickly as you can get there.
І ніколи не припиняйте її віддавати. Якомога швидше переходьте на бік давання. Ви почнете давати, і дасться вам.
You begin to give, and it'll be given unto you again.
Мірою доброю, утрушеною, натоптаною і переповненою відсиплють вам в лоно ваше.
Pressed down, shaken together, running over, shall men give into your bosom. Amen.
Амінь.
And get the strife out.
І усуньте сварливість та розбрат.
Where there is strife, there's confusion and every evil work, the scripture says.
Де заздрість і сварливість, там безлад і все погане, говорить Писання.
Get the strife out.
Усуньте сварливість та розбрат.
You can't afford that.
Ви не можете собі їх дозволити.
Nobody can. You get that out and get it out now.
Ніхто не може. Усуньте їх і зробіть це зараз.
Amen.
Амінь.
Now, you remember the woman that cried out to the prophet and said, my husband, the servant of the Lord, and your servant has died, and I'm in trouble.
Пам'ятаєте ту жінку, яка прийшла до пророка і сказала: «Мій чоловік, слуга Господній і твій слуга, помер, і у мене зараз проблеми.
She said, the debtors are coming after my family.
Кредитори переслідують мою сім'ю». І очевидно, що вона в усьому залежала
Now, it's obvious she depended on her husband for everything.
від свого чоловіка.
He's dead and she don't know.
Він помер, і вона не знала, що робити, тому вона прийшла до пророка.
So she cried out to the prophet. He said, what do you have in your house?
І той запитав: «Що ти маєш в своєму домі?»
Now, her first response was, I don't have anything in my house.
Її першою відповіддю було: «Я нічого не маю».
See, in her eyes, she had nothing true.
Розумієте, в її очах вона нічого не мала, що не було правдою.
But she sees lack so bad, it has taken over her mind.
Але її погляд настільки зациклився на бідності, що вона оволоділа її розумом.
Debtors in the world has just her to the point where in her mind she's thinking, anything, we're going to lose everything.
Кредитори і цей світ так залякали її, що в своєму розумі вона думала: «Я нічого не маю. Ми втратимо все, що маємо». І якби вона пішла цим шляхом, так би і сталося.
And she'd gone in that route,
Їй достатньо було кілька днів нічого не робити, і вони прийшли і забрали все, що в неї було.
got everything she had.
Адже якби в неї нічого не було, то навіщо вони б хотіли прийти?
Anything,
Вона все ж таки щось мала.
she did have.
And then she said, oh, wait a minute.
І потім вона сказала: зачекайте хвилинку.
I've got a little pot of oil.
В мене є невелика посудина з оливою.
Now, I've reminded you of this.
Я нагадав вам цю історію, щоб сказати наступне.
Tell you this. His instruction from the Lord was
Його вказівкою від Господа було таке:
get all the pots you can.
збери всі посудини, які тільки можеш зібрати.
Now, listen.
Отже, послухайте.
Get you and your family and all those pots, go in your house and shut the door.
Збери свою сім'ю і всі посудини, зайди в свій дім і зачини двері.
Shut the outside noise off.
Відгородіться від всього зовнішнього шуму.
Shut out the voice of those debtors.
Відгородіться від голосу цих кредиторів.
Shut off your cell phone, shut off the TV, shut all of it off and go back and get in the book of deliverance, praise the word of God's faith, the word of the blessing, and stop dwelling on the lack.
Відімкніть свій мобільний телефон, відімкніть телевізор, відімкніть все це. І поверніться до книги позбавлення, слава Богу, до Слова Божої віри, до Слова благословення, і припиніть постійно думати і говорити про нестачі.
Shut it down. Get the strife out.
Вимкніть його. Усуньте сварливість та розбрат.
Stop fussing. Stop arguing. Stop beating yourself over.
Припиніть гризтися, припиніть сперечатися, припиніть бити себе по голові.
Well, I know I'm terrible.
Ну, я знаю, мабуть, я зробив щось жахливе.
Condemnation has never, ever fixed anything.
Осуд ніколи нічого не виправив.
It'll just keep you broke.
Він просто буде тримати вас в бідності.
Get out of that. There is no condemnation.
Виходьте з цього. Немає більше жодного осуду тим, хто живуть не по плоті, а по духу, бо закон духа життя звільнив вас від закону гріха і смерті.
Walk out the Spirit. Life has made us. But what I want you to get is go in,
Слава Богу. Але я хотів, щоб ви зрозуміли наступне.
shut everything off.
Зайдіть і зачиніть двері.
Quit majoring on what you don't.
Вимкніть все. Припиніть зациклюватися на тому, чого ви не маєте.
You listen?
Ви мене зараз слухаєте?
Stop that.
Припиніть це прямо зараз.
Make a decision right now.
Прийміть рішення прямо зараз.
Whatever that world is saying, I'm not part of that anyway.
Що б цей світ не говорив, я в будь-якому випадку не є частиною цього.
I'm a giver. I'm a forgiver and not a condemner.
Я той, хто дає.
I am a giver and not a taker.
Я той, хто прощає, я не засуджую. Я той, хто дає, а не той, хто бере.
And God takes care of me.
І Бог піклується про мене.
Hallelujah.
Алілуя!
And now you're going to have to do it over and over and over again if you're already in the habit of thinking that other way, or if that happens to be your way.
І тепер вам доведеться робити це знову, знову і знову. Якщо для вас стало звичкою думати інакше, або якщо це вже було вашим способом мислення, можливо, так думали ваші батьки і говорили так у вашій присутності, не знаючи нічого іншого, вам доведеться змінити це.
Your parents and talk that way around you. Well, you're going to have to change. And I'm going to tell you right here, this so-called recession, this thing out there that's going on, the media's hyping and the politicians are hyping and all of that, this thing that's going on, if you don't shut that thing out,
І я скажу вам прямо зараз. Коли справа стосується так званої рецесії, все те, що там відбувається, про що багато говорять засоби масової інформації, про що багато говорять політики, вся ця рецесія, якщо ви не відгородилися від неї, якщо ви дозволите їй працювати в вас і навколо вас, ви почнете думати про неї.
if you let it work in and around you, you begin to think it. Whatever you begin to think, you'll start saying. And then you'll start acting in the half of it as if it was yours, and then
А те, про що ви починаєте думати, ви починаєте говорити, і потім починаєте діяти і чинити так, наче це було вашим. І потім воно стає вашим.
produce it.
Страх буде виробляти це.
But if you'll shut it
Але якщо ви відгородитеся від цього, відмежуєтесь, якщо ви вимкнете це, позбудьтеся цього, не зосереджуйтесь на цьому. Зосереджуйтесь на благословенні Господньому. І поки ви в цьому, поки ви вірите Богу, поки ви робите це, поки ви вірите і піднімаєтесь над всіма цими нестачами, високими цінами та шумом, який там панує, поки ви робите це, тримайте свої вуста на замку. Не говоріть слів цього. Вони всі говорять щось інше. Вони накинуться на вас, як курка на жука. І ви можете перемогти це. Ви можете це перемогти, але навіщо доводити до цього? Не дозволяйте таким речам наносити удари по вашій вірі. Просто широко посміхніться, коли вони говорять про це. О, хіба це не жахливо? Все погано. Вірно ж? І вони хочуть, щоб ви згодилися з ними. Отже, якщо двоє з вас згодяться на землі стосовно всякої справи, розумієте, у цього є бік прокляття, як і бік благословення, бо це духовна істина. Ісус сказав, добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добре, а зла людина зі злого скарбу свого серця виносить лихе, бо від повноти серця говорять вуста. Тому тут бік прокляття працює так само, як і бік віри. Вавилонська система буде працювати, якщо ви вкладаєте її в своє серце, в свої вуста, тримайте її перед очима, і ви починаєте говорити її слова. Ви можете мати її, і скоро вона буде володіти вами. Але з іншого боку, вам не потрібно приймати в цьому участь. Ви маєте благословення Боже, ви маєте благословення Ісуса, ви маєте силу Духа Святого. Благословення Господнє буде робити вас багатими, куди б ви не йшли. Бо ви вже багаті. Залишається тільки приймати. Віддавати десятину, давати, приймати, ходити в цьому. Амінь. Алілуя!
Кожна дитина має право на їжу, воду, медичне обслуговування і освіту. Саме це я і забезпечую.
У 1991 році Айрін Глісон, мама і бабуся з Австралії, послухалась Бога, продала все, що мала, залишила Сідней і переїхала до північної Уганди в Африці, яка розривалась війнами. Вона заснувала дитячий будинок і дитячий центр, який називається «Служіння і соціального забезпечення дітей в Кітгамі». Сьогодні воно налічує 5 шкіл, в яких тисячі дітей отримують освіту, медичне забезпечення та їжу. Після закінчення школи вони вступають до коледжів, щоб оволодіти такими спеціальностями, як швець, оператор персонального комп'ютера, будівельник, столяр, працівник сільського господарства. Айрін Глісон також заснувала притулок для хворих на СНІД, який називається «З'єднання із землею слави».
Кількість дітей, які містяться у дитячому центрі, досягло 8 тисяч. І наш притулок для хворих на СНІД чудово функціонує, нараховуючи 60 пацієнтів.
Наш коледж набрав необхідну кількість студентів, і його рівень підвищився до інституту.
Our vocational school has accepted more students and has been upgraded to be an institute. So young people can go there and come out as a certified teacher of vocational skills.
Тому молоді люди вступають до нього і закінчують його як дипломовані вчителі професійних навичок.
For me, I'm a content person.
Щодо мене, то я задоволена.
If it stopped at 200 children, I would have been content.
Якби все зупинилось на 200 дітях, я була би задоволена.
But God has more and more.
Але Бог має ще більше і ще більше.
And we've just located a tribe of 16,000 people that are totally unschooled, no primary school since 1962.
Недавно ми виявили плем'я, що нараховує 16 тисяч чоловік. Вони абсолютно неосвічені, не мають початкової школи з 1962 року.
They've been hiding from war and all the horrors of war in the mountains of Sudan.
Вони ховались від війни і всіх жахів війни в горах Судану і недавно повернулися до Уганди на свою землю.
And they've just come down onto their own land back to Uganda, 16,000 people.
16 тисяч чоловік.
So they've virtually begged me, can I help them?
І вони буквально благали мене, чи не могла б я їм допомогти.
They've got no school, no water, nothing.
Вони не мають школи, не мають води, нічого.
So I've put on 2 water bores immediately, and we've built classrooms, just temporary classrooms.
Ми одразу ж пробурили дві свердловини з водою. Ми збудували тимчасові кімнати для занять. Ми будемо будувати лікарню, почнемо розвивати з ними сільське господарство, почнемо зрощувати абсолютно нове покоління – 16 тисяч чоловік.
We'll build a clinic, we'll start agriculture with them, and we'll start growing this whole new generation, 16,000 people.
Протягом цих років бувало, що гроші закінчувалися, і Айрін доводилося вірити, що Бог забезпечить необхідними коштами.
Я справді думала, потрібно збирати речі і їхати додому.
And I really did think, I'm going to have to pack up and go home. But then I heard somehow from our Australian volunteer office, Kenneth Copeland's going to start supporting you regularly every month.
Але потім я почула від когось з нашого австралійського офісу добровольців, що Кенет Коупленд збирається підтримувати нас регулярно, щомісячно. Це так підбадьорило.
So that was such an encouragement.
Я змогла продовжувати.
I could push on. I remember a time when we were totally out of food, and that was very terrifying when you've got thousands of children depending on you.
Я пам'ятаю час, коли ми зовсім не мали їжі. Це було жахливо, коли у тебе тисячі дітей, що залежать від тебе, а ти не маєш ні грошей, ні їжі.
We were out of food, we were out of money. And I got my committee in Australia to ring around, and when they rang Kenneth Copeland Ministries, they were immediately offered money, something like $15,000, which was wonderful help.
Я зв'язалась з моїм комітетом в Австралії, щоб вони всім зателефонували. І коли вони зателефонували в місію Кеннета Коупленда, нам відразу ж запропонували допомогу – близько 15 тисяч доларів. Це було чудовою допомогою.
And then there was another time when one of our trucks was finished, broken down.
Був ще один випадок, коли одна з наших вантажівок зламалася, і нам потрібна була нова.
We needed a new truck.
Ми знову зателефонували тим, хто нас підтримував, але лише звернення до Кеннета Коупленда мало результат.
And again, we rang around our supporters, but it was only Kenneth Copeland Ministries really that came good and gave us money towards the truck.
Він дав нам гроші для купівлі нової вантажівки.
But definitely Kenneth Copeland
Справді, місія Кеннета Коупленда – це єдине служіння,
is the one ministry really that has stayed with me all of these years.
яке залишалося зі мною всі ці роки.
And at this moment, it is the only, what you call a Christian ministry that is backing me.
І на сьогодні це єдине, як ви називаєте, християнське служіння, яке мене підтримує.
The only one.
Єдине.
They don't need their brand name stamped on my forehead and on my buildings.
Їм не потрібно, щоб назва служіння була у нас на головних уборах,
They don't need to see their brand name stamped all over us.
на наших будівлях. Їм не потрібно, щоб ми носили сорочки з логотипом служіння.
And there's no strings at all.
Вони не ставлять абсолютно ніяких умов.
In fact, there's just blessing upon blessing.
Фактично, ми отримуємо благословення за благословенням.
And I'm allowed to go to their warehouse in Brisbane every year with a few African visitors that I bring with me, and we virtually pack boxes and they are posted over to Africa.
Я маю дозвіл щорічно приїжджати на їхній склад у місті Брізбен з кількома африканцями разом зі мною. Ми пакуємо цілі коробки матеріалів, і вони відправляють їх в Африку.
А там ми віддаємо їх в бібліотеку або роздаємо.
And then they're put in our library or they're distributed. Every single month without fail, we receive 50 copies of Believer's Voice of Victory, which the staff just grab.
Щомісяця без виключення ми отримуємо 50 примірників журналу «Переможний голос віруючого». І наші працівники просто розбирають їх.
They're so hungry for it.
Так вони прагнуть прочитати його.
And I'm very happy that that's what the children I've raised are being fed.
Я дуже рада, саме на цій їжі зростають наші діти.
That's the spiritual food they're being fed.
Це духовна їжа, яку вони отримують, і я дуже цьому рада.
And I'm very happy about that.
Я дуже серйозно ставлюся до їжі, яку отримують діти, до духовної їжі.
I'm very tough about the food the children get, the spiritual <laughs> food, because after all, I have raised them and I want them to continue being strong and fearless and based on the Word of God and the blood of the Lamb.
Оскільки врешті-решт я їх зростила, я хочу, щоб вони й далі були сильними і безстрашними на основі Слова Божого і крові ягняти.
And they know who established this place.
І вони знають, хто заснував це місце – Ісус Христос.
It was Jesus Christ. They know it wasn't my idea.
Вони знають, що це не було моєю ідеєю, це був Ісус.
It was Jesus. He just loves these children so much.
Він дуже сильно любить цих дітей.
So what we've done now is really created, I didn't realize it would happen really, but we've created a whole new generation of God-loving youth.
І я не розуміла, що так станеться, але те, що ми зробили, ми виховали абсолютно нове покоління молоді, яке любить Бога.
And it's wonderful.
І це чудово.
You know, Gloria's been teaching and preaching on God's master plan for your life and plan for a long time.
Знаєте, Глорія вже довгий час навчає і проповідує про головний план Божий для вашого життя і про те, щоб під'єднатися до цього плану.
That plan is for everybody, and it was done before the foundation of the world, before there ever was any sin.
Цей план для кожного. І він був приготовлений ще до заснування світу, ще до того, як з'явився гріх. Це було досконалою волею Божою тоді, і це є його досконалою волею Божою зараз.
It was God's perfect will, then it's His perfect will now for you to connect with His master plan.
Щоб ви під'єдналися до його головного плану, його головний план набагато переважає все те, про що ми з вами могли мріяти.
It is far beyond anything you dream of.
Я міг би говорити і говорити про це, але ви самі можете послухати це сильне вчення.
I just really get started on this, but you need to get this
Її проповіді на цю тему ви можете знайти на нашому сайті в інтернеті kcm.org.ua.
package. If you'd like to have a copy of the book, you just write the address that's on your screen and we'll send it right out to you.
Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
So Order it today.
Тож, ви разом зі своєю сім'єю можете провести багато якісного часу в цьому.
Get hold of it. You and your whole can spend a lot of quality time together in this. Now, Father, we pray for our partners today.
Отче, ми молимося сьогодні за наших партнерів.
We pray for this radio and television audience all over.
Ми молимось за всіх наших глядачів по всьому світу.
Strength,
Підкріплення, мир, спокій,
rest, peace, blessing
благословення без міри.
in Jesus.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Get on the website, kcm.org.
Відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua, і ви зможете знайти там багато проповідей на цю тему.
You'll find out all the information about it. Pray and get here. Praise God.
Хвала Богу, моліться і дійте.
God is so faithful to His word.
Бог такий вірний своєму слову.
And we're glad great things are happening all over the world.
І ми раді. І великі речі відбуваються по всьому світу.
Thank you for joining me today, for being a part and a partner ministry, and
Дякуємо вам за те, що приєдналися до мене сьогодні. Дякую за те, що ви є частиною і партнерами цього служіння, і дякую за те, що ви знаєте Ісуса як вашого Господа і Спасителя.
for knowing Jesus.
До наступної зустрічі. Це Кенет Коупленд.
See you next time. This is Kenneth Copeland.
Нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
God loves you.